Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас середа, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю усіх! Сьогодні знову поговоримо про компанію Vinex_Trade. До речі, давно не записувала відео, а тема є цікава і актуальна, оскільки у компанії з'явилося оновлення, тобто можливість знову ж таки отримувати додатковий дохід за ту роботу, яку ви виконуєте. Отож, у вашому особистому кабінеті ви заходите у вкладочку на квести. Отож, квести. Що ж це таке? Квести. Ви виконуєте квести та отримуєте додаткову винагороду. Квести доступні всім користувачам, що досить важливо. За один раз ви можете активувати тільки один квест. Однак один і той же квест можете виконувати необмежену кількість разів. Участь у квестах абсолютно безкоштовна, а винагорода за виконання кожного з квестів зараховується на ваш рахунок моментально. Тобто ви проходите квест і одразу отримуєте ту суму, яка була задана за квест. У випадку, якщо квест не буде виконаний у відведений час, то винагорода зарахована не буде, а квест буде скасовано автоматично. І також самостійно ви можете скасувати, взявши квест, при цьому весь поточний процес буде видалений. Отож, на даний момент у компанії доступно вісім квестів. Ви заходите у вашу вкладочку квести і вісім квестів. Розпочнемо із найбільшого. Чому з найбільшого? Тому що там найбільша винагорода – це тисяча вісімсот ю ес ді ти. Ви нажимаєте на червоний такий квадратичок «Взяти квест». І ось тут вам буде прописано умови. Тобто для того, щоб виконати даний квест і отримати винагороду у тисячу вісімсот ю ес ді ти, вам потрібно, щоб ваші тридцять партнерів із першої лінії виконали активацію преміум портфеля на суму більше тисячі ю ес ді ти і е, створили портфелі ці на термін від триста шістдесяти днів. Тобто, і що важливо, для участі у квесті вам необхідно мати діючі преміум портфелі на суму більше п'ятсот ю ес ді ти. Час на виконання тридцять днів і нагорода тисяча вісімсот ю ес ді ти. Закриваємо вікно і ось таким чином е, умови. Е, далі наступний квест е, це тисяча сімсот п'ятдесят ю ес ді ти ви отримуєте, знову ж таки, тут е, знову прописані умови. І таких квестів у компанії є вісім на даний момент. І ось найлегший квест. Тобто для того, щоб отримати один ю ес ді ти, для успішного виконання вам необхідно, щоб один партнер із вашої лінії виконав активацію преміум портфеля на суму більше десять ю ес ді ти в термін дії від триста шістдесяти днів. Для участі у квесті вам необхідно мати діючі преміум портфелі на суму більше десяти ю ес ді ти. Час на виконання один день і нагорода один ю ес ді ти. Ось таким чином компанія Vinex_Trade дає можливість додатково отримувати винагороду. Тобто, коли ви працюєте у компанії, ви активно будуєте свою команду, то для вас це буде як додаткова мотивація та можливість отримувати додатково кошти, які будуть зараховані на ваш баланс і готові одразу до виводу або до створення нових портфелів. Новинка класна, багато хто вже користується, проходить, це цікаво, це свого роду як марафон. Отож, кому цікаво, це класна можливість отримати додатковий дохід. Усім хорошого дня та приємного настрою!